Закінчуєш школу та плануєш вступ цього року?
Вибираєш з-поміж університетів та коледжів і не знаєш, який саме заклад освіти обрати?
Ми, студенти Центральноукраїнського інституту розвитку людини.
І ми точно знаємо, що ми зробили правильний вибір. Центральноукраїнський інститут розвитку людини готує фахівців за такими спеціальностями: терапія та реабілітація,
Право, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок,
менеджмент,
філологія,
соціальна робота,
психологія,
інформаційна, бібліотечна та архівна справа. А якщо ви плануєте вступ до коледжу після 9 чи 11 класу, то в Центральноукраїнському фаховому коледжі, який діє при інституті, можна отримати освіту за такими спеціальностями:
фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок,
право.
Журналістика.
Яку б спеціальність інституту чи коледжу ви не обрали, вас неодмінно чекають
якісна фахова підготовка від викладачів-професіоналів, науковців та практиків,
практика в провідних установах міста, яку забезпечують інститут та коледж,
сучасні аудиторії, спеціалізовані лабораторії, тренажерна зала,
зручне розташування в центрі міста та проживання у гуртожитку для немісцевих студентів,
незабутнє студентське життя, подорожі Україною, екскурсії, концерти, флешмоби, спортивні змагання.
Центральноукраїнський інститут розвитку людини та Центральноукраїнський фаховий коледж – це 25 років досвіду роботи у сфері вищої освіти та понад 3 тисячі випускників.
Усі наші спеціальності акредитовані, а диплом державного зразка.
Студенти з інвалідністю навчаються в інституті та коледжі безкоштовно.
Тож не вагайся, Центральноукраїнський інститут розвитку людини
та Центральноукраїнський фаховий коледж
– це твій правильний вибір якісної та доступної освіти.